Лише 30% від мінімально необхідної суми коштів цього року виділили з державного бюджету на ремонт доріг Хмельниччини. Нині трохи більше ніж третину цих грошей, 30 мільйонів гривень, дорожники вже використали. Головними причинами ям та колійності у службі автомобільних доріг нашої області називають закінчення термінів експлуатації дорожнього покриття та безвідповідальність важковагових перевізників. Утім, що зможуть відремонтують до 1 червня. Усі дороги Хмельниччини і цьогоріч не відремонтують. Традиційно на них у бюджеті грошей не знайшлося. Дорожники Хмельниччини кажуть, за виділені сказни кошти роблять усе можливе, аби їздити по автошляхах було можливо. Адже ціни на кілометр дороги не змінювали ще з 2012 го На дороги державного значення 59 тисяч 377 тисяч гривень на один кілометр в рік і 27 тисяч 256 тисяч гривень. На один кілометр на друге місцевого значення в рік. Но це ціни 2012 року. Що відбулося за цих два злишком роки, ви самі розумієте, що ця цифра має збільшена. Крім облавтодору, латають ями та вибоїни подільських автошляхів ще три підрядники, які виграли конкурс на проведення ремонту. Переможцями цих торгів значить, були е ямковому ремонту гарячі асфальтобетоном грарна кампанія 2004. Шибу 56 і технобут центр. Великі ями на дорогах і досі ремонтують старим перевіреним способом. Продовка ямок видуваємо сміття, потім для підронтовка, емульсію, і потім вкладаємо серто-бетон з посилюючим ущільненням катком. За день восьмеро робітників встигають відремонтувати до двох сотень метрів квадратних, а от дороги національного значення реставрують за новою технологією. Аби з маленької тріщинки не утворилася широка канава, використовують спеціальну техніку. Видуваємо повітря пультом, просмолюємо, а тоді засипаємо щебнем за змолою. Це у нас для подача емульції регулювання шняка, повільно помало. Це сигнал для водія, щоб він знав, коли під'їжджати. Це скидання газу, це все, верп і низ. Дорожній трафік ремонту на заваді не стає, навіть навпаки, допомагає. Машини мають якраз і закатати його. Це асфальт. Свіжий, свіжий, старий. І то як робиться, вона проїжджає і сама як дипшок. Починає його закатувати, втрамбовувати, облудняти. І він туди зливається з дорогою і стає одне ціле. Автомобілям з незначною швидкістю щебінь не шкодить, а от тим, хто швидкість перевищує, може й не так пощастити. І треба повільно їхати, і камінець, якщо при такій скорості, нічого не зробить. А як їдуть 120, просто стекло вилітає. Ого, будь ласка, дивіться, то треба стояти, коли у нас таких асів багато є. Така дорога, заповняють дорожники, простоють як мінімум рік. Таку ж гарантію дають і дорожнянські ремонтники доріг. Тут підземні води підступають занадто близько до поверхні дороги, тож мусять не лише латати дірки, а й встановлювати дренажні системи. Робляться відвод води, робляться дренажні воронки глибиною до метра ми робимо, бо тут дуже близько вода. Ми зробили хороший водоотвод і просипали крупним щебнем. 120, десь 80 і зверху 70-40. Розклінцювали зверху 20-40. Ну і повинна вода входити нормально. Крім 103 мільйонів гривень на поточний ремонт доріг, дорожники Хмельниччини з дня на день чекають надходження ще 129 кредитних коштів на будівництво незакінчених об'єктів. Будівництво не дороги державного значення обходу міста Дунаєці, реконструкція автомобільної дороги державного значення Старій Тернопіль Кировоград Знам'янка, капітальний ремонт мостового переходу через річку Мукша, кілометр 275 плюс 208 автомобільної дороги Житомир черниці це перед Кам'янець-Подільським, де завершиться тірщення зик. Щоправда, дати, коли можна буде їздити цими дорогами у службі автомобільних доріг, називати не беруться та запевняють, покриття стане кращим, адже відтепер посилюється покарання за недобросовісний ремонт аж до кримінальної відповідальності.